За кермом на підпитку. В Івано-Франківську патрульна поліція затримала нетверезу водійку, яка травмувала пішохода. двадцятип'ятирічну потерпілу з численними ушкодженнями госпіталізували. Аварія сталася опівночі на Галицькій вулиці.
двадцятирічна місцева мешканка, керуючи автомобілем «Нісан», здійснюючи рух назад, вчинила наїзд відчиненою водійською дверкою легковика на двадцятип'ятирічну мешканку Івано-Франківської територіальної громади. Остання перебувала біля відчиненої дверки транспортного засобу.
Слідчі перевірили водійку на стан алкогольного сп'яніння. Тест показав, що в її крові було майже півтора проміли алкоголю, що значно перевищує допустиму норму.
Водійку автомобіля перевірено на стан сп'яніння. Результат виявився позитивний. Її слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України.
Фігурантці загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.